Для початку я вітаю вас зі святом. Дуже дякую вам за вашу роботу. І безпосередньо перейдемо до нашої вже теми. Чи отримали ви свій номер у реєстрі і як, власне, відбувається от сам цей процес?
Ну, нам простіше, ніж іншим організаціям, оскільки ми гуманітарну допомогу возили з дві тисячі чотирнадцятого року, і ми давно є в реєстрі, і в нас є номер. У нас виникла інша проблема, що для старічків, таких як ми, ми не змогли в перший день зайти в реєстр, тому що воно хотіло нам присвоїти новий номер, а потім система розуміла, що ой, а ви вже є. І, відповідно, в нас зараз заходили вантажі по паперовим деклараціям. Слава Богу, нам вдалося відбити цю можливість, і, власне, вона стала в нагоді дуже багатьом організаціям, тому що безбожно висіли в перший день е- і вихідні, була проблема з тим, що система не бачила декларацій, потім були проблеми з присвоєнням номерів. І зараз є проблема якась, яку так само вирішують, що навіть попри те, що ти все подав системі, чомусь митники тебе не бачать, тобто є якась проблема технічна з інтеграцією системи з митниками. Відповідно, зараз частина організацій проходить по електронним деклараціям, які зроблені в системі, а частина організацій, такі як ми, наприклад, проходять по паперовим деклараціям.
Якщо говорити про кількість зареєстрованих, це дві тисячі, і очевидно, що це не дуже велике таке число. Але от з вашої точки зору, як ось ця система може вплинути на ввезення гуманітарки в Україну?
Ну, дивіться, зараз у нас лишається велика проблема з невизначенням статусу людей, які фізособи везуть гуманітарну допомогу для фізосіб. На даний момент, згідно законодавства, така опція не є дозволена. Попередній період це просто декларувалося на, наприклад, що везеться на громаду, везеться на ер ве а, по факту це роздавалося фізособам, і вантаж висів на, наприклад, там якійсь Оріхівській сільраді, але по факту Оріхівська сільрада його не бачила, бачили фізичні особи. Тому лишається зараз, виникла велика проблема в тих людей, які так завозили. Вони зараз не можуть без погодження Оріхівської сільради привезти той вантаж. Відповідно, зараз відбувається такий етап перегрупування, перекомунікації, і е, ті, хто не організації, змінюють свою якусь логістику або партнеряться з юридичними організаціями, і, відповідно, зараз такий процес, я думаю, він буде тривати до нового року, щонайменше налагодження, вірніше, переналагодження логістики, яка вже була сформована за останні півтора року.
Попередньо ми з вами говорили про недоліки цієї системи, але все ж таки попрошу вас сказати і про переваги.
Ну, дивіться, коли система почне нормально функціонувати, коли будуть всі нормальні інтеграції, то, в принципі, це зручно, коли ти, сидячи в телефоні, можеш занести вантаж, відповідно, потім подати звіт і так далі. Тобто воно не скасовує паперового документу обліку, але воно тобі дає онлайн-систему, де ти бачиш свої вантажі. Наприклад, для середніх і великих фондів це додаткова адмінка, бо ми і так це обліковували в програмах. А ось для маленьких фондів і тих там окремих волонтерів, да, для них це є можливість єдиної системи обліку, де вони бачать, що в них відбувається, де знаходяться їхні вантажі. Єдине, що ця система запрацює лише тоді, коли в цій системі будуть всі вантажі, коли буде все чітко працювати, тобто не швидше, ніж з першого квітня, бо до того ще будуть діяти паперові декларації, і паперові декларації не відображаються в цій системі. Тобто в нас зараз така дуже складна якась система. Причому для мене абсолютно, я це піднімала питання перед розробниками системи, якщо ми навіть зайшли по паперовій, в митній базі ця інформація є, чому не можна передати цю е, дані в електронну систему, щоб всі вантажі вже були там з першого дванадцятого в одному місці. Ну, якась там виникає складність у них. Ось тому я думаю, що ми десь на червень тільки зможемо оцінити всі плюси цієї системи. Ось швидше, напевно, ні.
З вашої точки зору, чи варто її було запускати загалом наразі? От?
Ми пробували відтермінувати, тому що будь-яка недотестована система, і там всім було зрозуміло, що там є проблем, численні проблеми, численні недоробки, і в процесі ще виходить. І ми пропонували, власне, дати можливість, щоб, ну, обов'язковість з першого квітня, але мається на увазі, щоб тестувати до першого квітня систему і продовжити до того часу дію сто сімдесят четвертої постанови. А, на жаль, з нами не погодились. Відповідно, зараз в ручному режимі вирішується дуже багато питань. Техпідтримка Мінсоцу працює, але, ну, з мого досвіду цього можна було уникнути, трошки не так ламаючи через коліна. Плюс, оскільки була провалена комунікація із внутрішнім е, сектором, тому що вона почала відбуватися лише після скандалів, ось тільки в листопаді, і була повністю, абсолютно провалена комунікація з міжнародниками, тому що, я перепрошую, але чат Мінсоцу і одна зум-зустріч, і жодної участі наших консулів за кордоном в комунікації спричинило те, що дуже багато міжнародників або припиняють надавати вантажі нам, або скасували це там на зимові місяці, наприклад, ну точно на грудень, для того, поки ми не розберемося, що ж у нас тут відбувається. Я була на волонтерському саміті в цю неділю у Львові, і, власне, власне, закордонні представники, закордонні волонтери, закордонні організації підняли це питання.
Що з нами ніхто не говорить. Добре в Україні, але каже, ну, це було вже казали, що знущання робити чат в десятій ранку по українському часу, коли в Канаді глибока ніч. Ну, тобто це хамство насправді. І це ніхто не враховує. Типу, ви хочете нам допомагати, підстроїтесь під нас. Ну, це дуже негарно. І, власне, це спричинило зменшення потоку. Так само є величезна проблема по автомобілям, тому що станом на зараз військові частини не можуть їх ставити в більшості, ну, в значній частині собі на облік, а на фізосіб ми по закону не маємо права передати. І багато хто зупинив повністю ввіз автомобілів до прийняття закону дев'яносто один одинадцять, поки його не підписав президент, а він досі не підписаний. Ось, і поки він не вступить в дію, тому що ніхто не хоче вляпуватися в мито на кордоні.